Мої вітання. Найкращий захист від безробіття – правильний вибір професії, впевнені працівники служби зайнятості області. І навіть якщо зі здобутим фахом за різних причин не вдається влаштуватись на роботу, вихід завжди знайдеться. Приміром, у стислий час можна опанувати нову спеціальність, причому затребувану на місцевому ринку праці. Такою можливістю скористалися уже випускниці Рівненського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, які за півроку освоїли професію кравця. Здавалося б, як за такий короткий термін можна здобути нову спеціальність? У цьому трохи сумнівались деякі дівчата, яких працівники служби зайнятості направили на курси кравців у Рівненський центр професійно-технічної освіти. Натомість вони дуже швидко переконались: з фаховими викладачами, новітнім обладнанням та власним бажанням зміна кваліфікації цілком реальна і без тривалого навчання.
Я працювала в Миротинській школі до вступу в навчальний заклад педагогом-організатором. Ось, але я була на місці декретної відпустки, основний працівник вийшов на роботу і, відповідно, вже мене розрахували. Ось, була на біржі недовго, 2 місяці, і я знала про ці курси. Я вже собі шию, мабуть, що до того машинку купила, але як я вже тепер дивлюся, я портила матеріал. А зараз я вже почала справді шити. І мені це подобається, мені виходить, і я дуже рада, що я потрапила зараз сюди в навчальний центр, тому що я себе знайшла. Мені справді подобається, і я щаслива. Ви бачите, мені виходить, мені легко, правильно, це нелегкий хліб, я можу сказати, тому що це треба бути дуже терплячою і уважною. Терпіння мені не вистачає, тому я сама себе пересилюю. Але разом з тим получаються шедеври.
Відтепер Ірина впевнена, що з улюбленою професією у руках вона неодмінно матиме роботу та заробіток. І хоча знає, щоб стати справжнім майстром, треба ще чимало попрацювати, але основні уміння та навички уже здобуто.
Ми займаємося в основному практикою. У нас теорії дуже мало, і ми теорію вивчаємо в перепльот з практикою.
Я мала ще й на увазі матеріально-технічне оснащення.
Дуже прекрасне матеріально-технічне оснащення. Я дуже вражена була, коли я побачила справжню вишивальну машинку. Я не думала, що тут такі будуть речі.
От і нам, що саме цікаво, нам дозволяють ними користуватися, нам показують, як нею користуватися. І я навіть для свого чоловіка вишила сорочку.
З дівчиною погоджуються й інші випускниці, які потрапили до навчального закладу служби зайнятості, уже маючи певний фах. Товарознавець, менеджер, оператор комп'ютерного набору теж потрібні на ринку праці професії, але реалізуватися з ними дівчатам не вдалося. Тому сподівання на працевлаштування з отриманою спеціальністю кравця найбільші.
На випускних екзаменах кваліфікаційну роботу приймають якраз роботодавці. Якраз навчальна програма проходить за тою програмою, яку складають роботодавці. Вони ж входять в кваліфікаційну комісію. І саме головне, ми ж працюємо за замовлення роботодавців. Я повинен сказати, що в цьому році десь приблизно 4700 чоловік, які закінчили професійно-технічний заклад, вони якраз були випущені по різних спеціальностях на замовлення роботодавців. Практично десь майже 1800 роботодавців заключили з нами договор для того, щоб ми готували кадри для їхніх спеціальностей. І приблизно, я повинен сказати, що десь порядка більше 2,5 тисяч у нас є угод, з якими ми заключили з роботодавцями на підготовці кадрів, ті, які потрібні для них. На сьогоднішній день робітничі спеціальності потребує ринок праці. Перш за все, це сфера побуту, продавці, офіціанти, бармени і тому подібне, швейне виробництво.
Майстер виробничого навчання Рівненського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості Ольга Давидова, яка майже 10 років готує слухачів за професіями кравець-закрійник, швачка, стверджує, що саме завдяки тісній співпраці з роботодавцями відсоток працевлаштування випускників сягає 80% і більше.
Навчання відбувається у нас у два етапи, можна назвати. Слухачі, які приходять до нас, спочатку отримують другий розряд кравець, потім приходять із виробничої практики, здають кваліфікаційний іспит і отримують другого розряду, я вже сказала, кравець, так, і зразу ж переходять на теоретичну підготовку та виробниче навчання третього розряду. Ми працюємо по державному стандарті, тобто по програмі «Кравець державного стандарту», і в яких, будемо говорити, чітко розписані, що повинен вміти і знати по виробничій характеристиці кравець третього розряду. І, зокрема, це поясна група і плечова група. Це спідниці двошовні, розширені, брюки, халати, блузи, вечірні або святкові сукні і жакет.
Навчання – це добре, тим паче, що слухачі освоювали технології створення одягу з використанням мультимедійних засобів, але кваліфікаційні іспити ще краще, адже відбулись вони у вигляді справжнього дефіле.
Колишні безробітні продемонстрували кваліфікаційній комісії, до складу якої увійшли і представники служби зайнятості, і потенційні роботодавці, змодельоване ними домашнє повсякденне вбрання, літні сарафани та святкові сукні. Такий цікавий підхід до оцінювання відбувається не вперше.
Для того, щоб підняти престиж робітничої професії і показати, що людина, яка має нормальну здатність працювати нормальними руками, може нормально заробляти, то треба показувати таке. Тому що взагалі в нашому суспільстві не прийнято показувати тих людей, які можуть працювати своїми руками. І я думаю, якраз Центр професійно-технічної освіти нашої служби зайнятості, проводячи ці екзамени, проводячи, значить, дефіле, показуючи це, показує про те, що можна гарно навчитися гарним професіям, мати престижну заробітну плату і все одно і досягнути певного успіху, якщо ти є нормальний працівник і нормальний працівник своєї справи.
Показ складався з трьох відділень, і вихід кожної випускниці супроводжувався описом моделі та варіантами застосування одягу. Комісія не лише виставляла оцінки, а й обрала кращих у кількох номінаціях.
Є дуже багато цікавих ідей, є дуже хороші вироби. І я рада, що все-таки наші слухачі стараються, от, і з такою ціллю, щоб знайти свою роботу, от, і десь показати себе на ринку праці. Дуже багато людей хочуть шити одягу, от, і є такі, у яких трошки фігури нестандартні, не можуть собі підшукати, а є такі, які шукають щось особисте, індивідуальне.
То, в принципі, це має бути затребувана така.
Да, повинна бути затребувана робота.
Цікаво, що сама Жанна Василівна теж випускниця цього центру і вже має власну справу.
Я спочатку закінчувала кравець, а потім закрійник і зразу після закрійника відкрила власну справу.
То й дівчат, напевно, брали до себе на практику.
Ну, брала декількох слухачів, от, але ж у них були свої плани. Я беру в основному з ціллю працевлаштування. Якщо мені людина підійде, то я її хочу працевлаштувати.
А зараз от у вас скільки людей працює?
Ну, зараз я на стадії розширення, от, і поки що я підшуковую собі працівників.
До речі, під час презентації кваліфікаційних виробів кравчинь своє вміння продемонстрували й слухачі, які опановують інші професії. Тож оригінальні зачіски та манікюр для дівчат, які демонстрували власноруч виготовлений одяг, перед виходом на подіум виконали майбутні перукарі та манікюрниці. А у перервах між виходами гості спостерігали таланти барменів, які ще не є випускниками, але показати вже можуть багато. Ця професія, зауважив директор Рівненського центру професійно-технічної освіти Олександр Калюх, теж має нині попит на ринку праці.
Ми просто реально оцінюємо ринок праці. Звичайно, тут це вже, можливо, і штамп, але говорять, що безробіття воно має жіноче обличчя, тому ми орієнтуємося в першу чергу, щоб дати можливості в підготовці якраз жінкам оцих професій, які є затребувані на ринку праці. Постійно можна вакансії передивитись у всіх об'явах. Офіціанти потрібні, фактично у нас багато закладів харчування, бармени потрібні, це досить затребувана професія, торгівельна. Ми готуємо фахівців торгівлі усіх напрямків. Це продавець продовольчих товарів, непродовольчих товарів, продавець лотка на ринку, касири торгових залів.
То, що ми бачили сьогодні майстерні виходи барменів, як довго вони готуються?
Ну, у нас взагалі найбільший термін навчання – це по такій складній інтегрованій професії, як робітник фермерського господарства. Там термін навчання 11 місяців.
Найтриваліше.
Найтриваліший. А кухарі, якщо це перша професія, кухарі, бармени, кондитери від 4 до 6.
Рівненський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, який цього року відзначатиме 20-літній ювілей, має чимало здобутків. Серед його численних переваг – стислі терміни навчання, максимальне врахування вимог роботодавців, висока ймовірність працевлаштування випускників, прийом слухачів без вступних іспитів та вікових обмежень. Самі випускники додають сюди ще й висококваліфікований викладацький склад, можливість навчання за індивідуальною формою, комфортну атмосферу незалежно від рівня освіти та віку.
Ми підходимо дуже зважено до кожного слухача, для того, що і це сьогодні якраз дало такі результати. Правильне спрямування, профорієнтаційне – це, мабуть, відсотків 20 успіху того майбутнього, що людина себе в майбутньому зможе реалізувати, закріпитися на робочому місці. Тому це цілий ланцюжок, складний, з боку він зовсім непомітний. Але це скрупульозна, складна робота по підшуковуванню, спрямуванню, направленню, навчанню, веденню, потім відповідного супровіду на виробничому навчанні, випуск і працевлаштування.
Особливо слід відзначити найсучасніше обладнання та техніку, що дає змогу слухачам вивчати та впроваджувати новітні технології виробництва та навчання, а отже бути готовими до праці в будь-яких сучасних умовах. Відкриття ж минулого року нового навчально-виробничого комплексу з гуртожитком для підготовки фахівців готельного бізнесу, туристичної сфери та ресторанної справи суттєво розширило можливості в опануванні нових спеціальностей.
Ми готуємо за 12 професіями, які орієнтовані на підготовку сфери ресторанного, готельного бізнесу. Це ті професії, які сьогодні необхідні для роботи в сучасному готелі, починаючи від покоївки, закінчуючи адміністратором. Це ті професії, які використовуються у готельному бізнесі для того, щоб комфортно було людині, яка, власне, проживає. Це салон краси, де на основі цієї лабораторії ми готуємо перукарів, візажистів, манікюрниць, педикюрниць.
Підтримка комфортного проживання – це, звичайно, всі професії по харчуванню, починаючи від офіціанта і завершуючи кондитером.
Загалом Рівненський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості забезпечує підготовку за 51 робітничою професією, плюс 200 напрямів підвищення кваліфікації, у перспективі закладу розширення та вдосконалення уже набутого.
Ми маємо 7 навчальних площадок, так би мовити, а в структурі навчального закладу маємо навчально-виробничий комплекс, в якому ви знаходитесь з гуртожитком. І крім того, є відділення у нас по області. Є ряд відділень, які дають можливість нам залучати безробітних. Це є наближення наших послуг освітніх до місця проживання, і це зручно для дорослого населення. Ну, за цей період ми навчили майже 50 тисяч слухачів. От тільки в минулому році це вже ми досягли 7 тисяч навчання, перепідготовки, підвищення кваліфікації. І плани у нас також є досить такі серйозними. Ми сподіваємося, що ця цифра буде збільшувати і збільшувати, оскільки це є пріоритети у послугах служби зайнятості, це надання можливості здобути або нову професію, або перенавчитись, підвищити кваліфікацію.
Як бачимо, професійне навчання безробітних – один з дієвих та ефективних варіантів подальшого працевлаштування. Тому служба зайнятості приділяє цьому значну увагу, розбудовуючи та вдосконалюючи існуючу мережу професійно-технічної освіти у системі. Словом, хто хоче навчатись та працювати, знайде тут і відповідні умови, і гарні перспективи. До зустрічі!